Друзі, ну а ми продовжуємо ранок на кордоні. Як і обіцяли, у нашій студії гість, заступник начальника штабу, начальник відділу організації прикордонного контролю, підполковник Олександр Прищепа. Олександре, вітаємо вас.
Доброго дня.
Доброго дня. Олександре, розкажіть про новий цифровий фільтр від COVID-19 для COVID-сертифікатів Safe Border. Що він зчитує?
Так, він зараз усіх на слуху, це нова система, і от хотілося більше дізнатися про нього.
Так, дійсно, зараз під час перетину державного кордону на в'їзд в Україну прикордонники з метою перевірки дійсності документів, які підтверджують вакцинацію, проходження тестування, експрес-тестування та, відповідно, ПЛР-тестування за допомогою встановленого додатку SafeBorder на планшетах можуть перевіряти дійсність даних документів. За допомогою безпосередніх QR-кодів, які знаходяться на даних документах, планшет зчитує дану інформацію та видає відповідну інформацію щодо дійсності чи недійсності даного документу.
Тобто база цього пристрою підключена абсолютно до всієї загальної бази щодо тестів, щодо ковід-сертифікатів, і все це якось там поєднано в ньому?
Так, безпосередньо сам QR-код, який знаходиться на відповідному документі, який дається для перевірки, він за допомогою QR-коду та даного програмного забезпечення на планшеті зчитується інформація, яка підтверджує, то есть, дані особи, місця проходження чи вакцинації, чи проходження ПЛР-тестування, та підтверджує нам безпосередньо дійсність даного документу.
Які країни, крім України, ще підключені до цієї системи?
До даної системи підключено країни Європейського Союзу та 10 країн, які не є членами Європейського Союзу. Тобто всього 37 країн.
Тобто в кожній з цих країн наші сертифікати теж будуть отак от в базі прийматися, перевірятися і тому подібне.
Так, безпосередньо, де використовується дане програмне забезпечення і за допомогою якого можна перевірити дану інформацію. На даний час громадяни України, які пройшли повний курс вакцинації чи отримали хоча б одне щеплення, мають відповідні документи з QR-кодами і також за допомогою додатку вдома, в якому за допомогою додатку мобільного додатку «Дія», в якому знаходиться безпосереднє підтвердження вакцинації та відповідний QR-код, який за допомогою даного планшету можна перевірити.
<laughs> Хотіла, да, про...
От так, ви просто якраз згадали про це щодо однієї вакцини. У мене нещодавно друзі їздили за кордон і дуже незручно було оформлювати цю довідку, по-моєму, вона називається форма О16 чи якось так, яка щодо однієї дози. Як зчитується інформація саме з такими довідками?
Дані довідки є двох зразків, тобто один випадок – це паперовий носій інформації, і також в додатку «Дія» для громадян України він може також підтвердити дану вакцинацію однієї дози вакцини, однієї з вакцин, також маючи QR-код.
Тобто наразі навіть одна вакцина допоможе в безперешкодному, і завдяки цьому сейфбордеру це буде легше набагато.
Так.
А я думала, що тільки з двома вакцинами можна виїжджати. Тобто зараз можна з однією вакциною перетнути кордон?
Так.
О, бачиш, яка інформація.
Корисно.
Корисна.
Так, змінами в постанову Кабінету міністрів, останніми змінами внесена інформація щодо прибуття також в Україну іноземців, які мають одне щеплення, вони звільняються від самоізоляції та перетинають державний кордон за відповідними документами.
Ну, там повинен бути якийсь срок, да, що там за кілька днів йому потрібно зробити друге щеплення, що він його не пропустив, да, а в нього там наразі, ну, якісь там дія повинна бути другого щеплення, коли стоїть. А як він, може, зробив тільки одне щеплення і все, і більше не робив. Я думаю, що там якась відмітка по даті повинна стояти.
Ну так, відповідна відмітка по даті є, тобто коли пройшов першу вакцинацію і проходження наступної вакцинації, ця дата в документі є.
Це я мала на увазі.
Тобто там, напевно, застосовується така ж методика, як в звичайних сертифікатах про дві вакцинації, тобто час дії. От, наприклад, я влітку, на кінці літа зробив ковід-сертифікат в Дії, і він у мене буде до кінця цього року тільки.
Ну, да.
Тобто, і точно так же, напевно, з однією вакциною. Взагалі, для нас, звичайних радіоведучих, здається, що цей пристрій спростив, в принципі, роботу, пропускні операції, але як це насправді?
Так, дійсно, розуміючи загальну ситуацію, що візуальний огляд документу – це є просто перевірка документу, а за допомогою програмного забезпечення це є повне підтвердження дійсності документу, який надає пасажир під час перетину державного кордону. Тому це полегшує для нас безпосередньо прикордонники, які пропускають осіб через державний кордон, забезпечують пропуск осіб через державний кордон, безпосередньо підтвердження дійсності даних документів і бути впевненим, що прийнято правильне рішення.
Ну і це все проходить швидше, да, набагато?
Так.
А от, до речі, якщо говорити про сьогодення, в плані, от коли був великий наплив хасидів до Умані, там застосовувався вже цей сейфбордер?
Так, ми безпосередньо під час перетину державного кордону на в'їзд в Україну паломників-хасидів, під час перевірки документів, з якими перетинали державний кордон, застосовували дані планшети з безпосереднім додатком SafeBorder під час перевірки даних сертифікатів і отримали відповідну інформацію про дані про особу і всі решта питань.
Особу і дані.
А чи були вже випадки за період використання цього пристрою щодо підроблених документів?
Так, безпосередньо під час перевірки даних документів, особливо це сертифікатів про так званих паспортів про вакцинацію, було виявлено майже 300 документів недійсних під час перетину державного кордону.
Тобто на цьому пристрої висвічується недійсний, так?
Так, безпосередньо є інформація дійсний, він світиться зеленим кольором, де відображається вся інформація.
Угу.
Під час зчитування і виявлення недійсного документу він світиться червоним кольором і відповідна відмітка, що даний документ недійсний.
Круто.
Тобто в системі наразі прикордоннику не потрібно звіряти там все, то просто воно написано дійсний чи недійсний, самостійно звіривши базу.
Так.
Ого, це реально трошки полегшує.
І знаєш, про що я подумала? Що ті люди, які раніше використовували тести, які, знаєш, ну там могли десь там його... <laughs> Так, а тепер все по-чесному.
Куплені.
А як до цього прикордонники перевіряли тести, вакцинацію?
До отримання відповідних планшетів з програмним забезпеченням здійснювалась візуальна перевірка документів з відповідними відмітками згідно вимог Всесвітньої організації здоров'я, які затверджені Міністерством охорони здоров'я і передбачені для щеплення території України. Відповідні вакцини, відповідні відмітки та документи згідно визначеної форми.
Тобто, от просто у мене завжди було таке питання, як може папірець, який ми взяли на той момент, ще не було сертифікатів, були тільки оці от довідки, у сімейного лікаря, там дві печатки сімейного лікаря і поліклініки. І як взагалі оці от печатки, вони викликають довіру, що, от, наприклад, знову ж таки, згадаю, в школі були у нас пара однокласників, які лікарняні робила знайома лікарка, яка ставила просто свою печатку. Як взагалі отут от воно все формується, перевіряється?
Ну, самі розумієте, що встановити візуальну точність документу дуже важливо, особливо таких документів, які кожною країною розробляються самостійно, згідно вимог, звичайно, згідно вимог Всесвітньої організації здоров'я і відміток, які мають бути, але визначення там дійсності печатки, відмітки і всіх остальних питань, тобто під час візуального огляду ми можемо побачити, чи це ксерокопія, чи це так звана намальована печатка, тобто різні бувають випадки, тому все в залежності від ситуації, яка відбувається під час перетину кордону.
Тому і вирішили запровадити нову систему, щоб не було, да.
Це реально, воно набагато краще працює в плані тому, що тепер вже ти навіть не подумаєш над тим, щоб підробити, щоб поїхати.
Так, воно, можливо, буде більше спонукати громадян, які подорожують, чи виїжджають з України, чи в'їжджають до України, більш відповідально відноситись до даних питань.
Може, вакцинація це якось пришвидшить.
До речі, було, хоча дуже багато зараз була інформація щодо того, що саме на кінець літа люди більше почали вакцинуватися саме задля того, щоб поїхати відпочинок за кордон.
То, да, подорожувати. Угу. А скільки наразі на вашій ділянці перевірено за допомогою цього пристрою документів?
Ну, на даний час близько 50 тисяч документів перевірено з моменту отримання даних планшетів. З відповідним програмним забезпеченням перевірено близько 50 тисяч документів.
Тобто це період близько 2 тижнів, так?
Так.
Ого, це за 2 тижні близько 50 тисяч.
Ти уявляєш, скільки людей проходять?
Але знову ж таки, от я просто для себе думаю паралельно, це наскільки простіше. Ти не думаєш, де у тебе цей мішок довідок. Ще ти просто достаєш документ, на ньому QR-код, тебе перевіряють, кажуть, да чи ні, і все прекрасно. І воно набагато легше, це полегшує дійсно і для пасажирів, подорожуючих точніше, і для наших прикордонників. Взагалі, наскільки зараз багато пристроїв має Державна прикордонна служба для перевірки оцих саме SafeBorder?
Що стосується окремо контрольно-пропускного пункту, це більше 50 пристроїв, які забезпечують безпосередню перевірку даних документів. Що стосується на приліт в Україну.
А ця кількість... Угу. А ця кількість достатня для вашої роботи? Чи
Так, на даний час це достатня кількість в межах пунктів пропуску, які функціонують на даний час, це достатня кількість. Звичайно, хочеться більше, але на даний час це достатня кількість, щоб перевірити відповідні документи і забезпечити належну організацію.
Чи достатньо швидко взагалі пройшла освоєння цієї програми? Адже це новий, скажімо так, метод, нова система, по якій прикордонники працюють. Наскільки легко було щось таке от нове і дійсно протягом 2 тижнів вже працює прекрасно.
Як і будь-який засіб і програмне забезпечення, потребує додаткового вивчення, але
часу у вас на це не було?
працівники, як кажуть, часу на це немає для того, щоб довго думати і навчатися. Ми пройшли швидку адаптацію в даному питанні, навчили свій персонал. Персонал зрозумів принцип безпосередньої роботи даних планшетів з відповідним програмним забезпеченням. Тому перші дні певні були утикання і розуміння роботи, але з часом, то есть, всі питання зникли і зараз працює відповідно, то есть, без збоїв.
Не знаю, наскільки коректне питання, вчилися самі, чи були експерти, які допомагали цьому, які, наприклад, в країнах Європи працюють з цим SafeBorder?
Ні, експертів з країни Європи у нас не надавали практичну допомогу, що стосується безпосередньої роботи. Були представники адміністрації Держприкордонслужби, які безпосередньо надавали практичну допомогу в організації роботи з даними планшетами.
А чи велика кількість тих, хто не має QR-кодів, але має підтверджуючі документи про вакцинацію, видужання чи тест?
Так, відповідно, і іноземці, і громадяни України, які не мають відповідних додатків, наприклад, громадяни України, які не встановили собі додаток «Дія», в якому є електронні документи, відповідний QR-код, мають друкований документ, отриманий у відповідних медичних закладах. Він не передбачає інформацію щодо зчитування з QR-коду, тому перевіряється візуально.
До речі, якщо говорити саме про ваші відчуття, чи може цей Safe Border стати не тільки програмою для перевірки ковід-документів, а в майбутньому і для інших довідок, допустимо, документів у нас знову ж таки в дії, можливо, в майбутньому їх приймуть і за кордоном, закордонний паспорт на нього можна теж QR-код вибити. Чи можна буде перевіряти от на такому рівні?
Ну, сказати на майбутнє я не можу. Хотілося б, щоб більшість документів ми могли зчитувати і перевіряти і менше, як то кажуть, паперових було носіїв. Думаю, з часом все прогресує, все змінюється. Думаю, з часом і дане програмне забезпечення теж буде удосконалене і буде надавати можливість перевіряти більше документів.
І ще хотіла уточнити, пристрої ці, вони перевіряються лише на прильот чи на виліт також?
У нас безпосередня вимога постанови Кабінету міністрів України, всі обмеження визначені на в'їзд в Україну. Тому дані планшети застосовуються безпосередньо на напрямках приліт, в відповідних пунктах пропуску.
І наостанок, згадали про всі обмеження. Як зараз відбувається контроль, які умови в'їзду в Україну для іноземців, осіб без громадянства та українців, от якраз які повертаються?
Ну, як ми попередньо було озвучено, що стосується іноземців та осіб без громадянства. Під час для перетину державного кордону на в'їзд в Україну визначено постановою Кабінету міністрів 1236 вимоги наступні. Це особа має мати відповідно, зрозуміло, це дійсний паспортний документ і документи, які підтверджують або отримання повного курсу вакцинації, отримання одного щеплення однієї з вакцин визнаних. Також це документ, який підтверджує негативний результат ПЛР-тесту або експрес-тесту. Що стосується відсутності документів, які підтверджують вакцинацію або одного щеплення однієї з вакцин, особа має вибути на самоізоляцію за допомогою застосунку вдома та має 72 години для того, щоб після перетину державного кордону здати ПЛР-тест та знятися з самоізоляції у разі отримання негативного результату. Що стосується громадян України, громадяни України, які повертаються в Україну, мають мати відповідні документи, так як або ПЛР-тест, або сертифікат, який підтверджує одне щеплення, або повний курс вакцинації. Відповідно, мають відповідний документ. Якщо вони мають відповідний документ про щеплення або повний курс вакцинації, вони звільняються від самоізоляції. Особи, які та громадяни України, які перебувають на території України тільки з негативним ПЛР-тестом, вони також мають вибути на самоізоляцію і після перетину державного кордону здати ПЛР-тест.
Для прибуваючих з яких країн зараз посилений контроль?
На даний час це дві країни – це Республіка Індія та Російська Федерація.
Так, друзі, я сподіваюся, ті, хто зараз нас слухає, записали, бо, наскільки нам відомо з минулих ефірів з нашими прикордонниками, все одно, скільки б разів не нагадували, люди все одно користуються постійно нашими операторами, запитують, і все воно продовжується однаково. Тому краще саме в такі моменти це все фіксувати, запам'ятовувати і подорожувати абсолютно вільно.
А ще краще зробити дві вакцинації і їздити собі спокійнесенько.
Друзі, нагадаю, сьогодні до нашої студії завітав Олександр Прищепа, заступник начальника штабу, начальник відділу організації прикордонного контролю, підполковник. Олександре, дякуємо вам величезне за змістовну роботу, за те, що нагадали нам, бо знову ж таки, можливо, хтось в відпустку в осені полетить і нагадування не завадить. Дякуємо вам величезне за цю розмову.
Да, і вам дякую.
Друзі, ну а ми потихеньку завершуємо ранок на кордоні. Іночка щось хоче сказати, я бачу по очима.
Я хочу сказати, а ти тра-та-та-та-та-та. Друзі, завтра, як завжди, ранок на кордоні. Віктор Самойленко, Інна Кічуткіна будемо зустрічати вас і усім гарного дня. Па-па.
Гарного дня!